Радикальна партія, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Якщо ми говоримо про прозорість, давайте починати з себе. Володимире Борисовичу, якщо ви не помітили, біля Верховної Ради прийшли сьогодні тисячі людей. Я думаю, ці люди мають право чути, що відбувається в парламенті, тому я прошу вас включити трансляцію на площу перед Верховною Радою, і нехай народ чує, чим займаються народні обранці. Це питання перше. Друге. Вчора ми наполягали на тому, щоб сьогодні в залі Верховної Ради була голова Національного банку Гонтарева. Сьогодні, на жаль, її немає, і в порядку денному ми не бачимо питання звіту Гонтаревої. Ми вважаємо, це є ігнорування проблем більшості українських громадян. Робити вигляд, що в країні нічого не відбувається, робити вигляд, що з курсом все нормально, мовчати, не давати відповіді на питання, як вирішувати проблеми з курсоутворенням, це є щонайменше безвідповідально перед мільйонами людей, які залежні від курсу гривні, які страждають від обвалу курсу гривні, і валютні позичальники, і всі інші пенсіонери, люди старшого віку, бюджетники, які всі прив'язані до виплат з державного бюджету і, відповідно, до курсу гривні. Тому ми наполягаємо на тому, щоб голова Національного банку Гонтарева прийшла сьогодні до Верховної Ради і прозвітувала перед українським суспільством і українськими громадянами про те, що Національний банк буде робити, аби стримати курс гривні. Друге важливе питання – це питання бюджету. Це основоположне питання, як ми будемо жити. Якщо ми затягуємо, як нам кажуть, затягнути для всіх паски для того, щоб отримати кредити Міжнародного валютного фонду, ми категорично проти цього. Ми 23 роки набираємо кредити, ще й після цього будемо набирати кредити. А яка користь від того? Хто з українських громадян, крім тих, хто сидів на цих кредитах і розкрадав їх, хто виграв? Тому ми вважаємо, що бюджет має бути інструментом розвитку, інструментом реформ, інструментом, який дасть можливість знижувати безробіття, скорочувати безробіття в країні, створювати робочі місця, підвищувати рівень життя українських громадян. От для чого має бути бюджет, а не для того, щоб отримати кредити Міжнародного валютного фонду. Надважливе питання – це питання відключення світла в країні. Сьогодні мільйони людей в темноті сидять, по 8, по 10 годин не мають світла. Натомість ми бачимо в Києві реклама вся горить, вулиці горять, все горить. Давайте, якщо всі потерпають, то всі мають потерпати, а не сільські жителі, жителі райцентрів у Лубнах чи на Черкащині, чи на Чернігівщині без світла, а в Києві всі неонові заправки, вся реклама, все світиться. Ну і нарешті останнє, до нашої влади. Паски треба затягувати не на українських громадян, треба зашморг затягнути на олігархах. Оце ваше призначення, для чого ми вас обирали до уряду і за що стояв народ на Майдані. Слава Україні!